Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами робимо ось таку собачку. Вона трошки інша, бачите, трошки інші в неї лапки і хвостик. Ось такий кругленький, гарненький. Все робиться так, як у цієї попередню собачку ми робили. Намот, вирізаємо, намотуємо, такі ж вушка робимо, тільки вушка можна відміряти від краю через, через верх до краю. Також мордочку зробили, точно так зробили отут ззаді, все. Чубчик розчесали, ось така у нас є. Бачите, грібінець, розчесали чубчик. Тепер нам треба зробити лапки. Як ми робимо лапки? Беремо два олівці, або два, дві ручки, або олівець і ручка, неважливо. Повинно бути два. І намотуємо, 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 намотуємо шістдесят разів. Намотали. Потім ниточку, взяли ниточку. Ось так, і пере, перев'язали, щоб ото намотано нікуди не ділось. І дуже-дуже акуратно знімаємо. Знімаємо, знімаємо, бо нам треба перев'язати дуже-дуже ось так щільно-щільно. Зав'язати дуже щільно, щоб, бо ми це будемо, бачите, будемо робити ось такі булубончики, щоб воно у нас не два, три, щоб воно у нас нічого не розбіглось нікуди. Лишне підрізали. І бачите, у нас з вами виходить ось такий якийсь блинчик. Тепер цей блинчик ми ось так розрізаємо, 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 ось так. О. І виходить таке щось непонятне, щось таке. Робимо ось так, щоб було кругленьке. І тепер оце наше кругленьке ми потроху, дуже-дуже потроху, починаємо підрізати. Отак, з кожного, зо всіх, зо всіх боків, зо всіх сторін. Ось так, зараз тут не подивимо. Отак, ось так. Підрізаємо, підрізаємо. О, бачите, з цієї сторони вже щось таке вийшло, схоже трошечки на клубочок такий, бачите, на булубончик. О, ось так відрізаємо зі всіх сторін, щоб у нас вийшли ось такі гарненькі клубочки. Два повинні бути однакові, бо це лапки, вони однакові. А третій може бути чуть менше, чуть більше, як вийде. І теж приклеїмо. Спочатку приклеїмо хвостик, потім отак дивимось, отут серединка, і приклеїмо дві лапки. І у нас з вами вийде ще одна ось така собачка, подружка нашої собачки, яка у нас вже була. До побачення!